Шановні колеги, дорогий український народе, хочу наголосити, що Україна зараз переживає дуже важливі 6 тижнів з точки зору забезпечення міжнародного прориву в забезпеченні нашої перемоги. Це і Берлінська конференція, і саміт в Швейцарії, і дуже головне G7, але найголовніше – це Вашингтонський саміт НАТО. Хотів би перш за все висловити подяку партнерам, які щойно продемонстрували всебічну підтримку України. І в оцінках міжнародних подій варто уникати крайнощів. І хто чекає від мене чи від нашої політичної сили зухвалої критики, ви цього не почуєте. Бо ми маємо бути об'єднаними і націлені на те, щоб наближати мир через українську перемогу. Щоб скоригувати плани на майбутнє, нам бракує об'єктивних висновків. І тому не можна зараз оцінювати події саміта, конференції. Треба дати 2-3 тижні, місяць і відповісти на питання, яке є в українців. І це питання складається з одної літери. І провели саміт. І що наблизило до миру? Провели конференцію. Скільки грошей поступило? Провели G7, вже зараз знаємо, 50 мільярдів з російських активів в найкоротші терміни, вітання. І мета саміту, яка була оголошена, є дуже прозора і точно підтримується нами. Я зачитаю. Об'єднати зусилля колективного Заходу і глобального Півдня навколо формули миру Зеленського на засадах статуту ООН і міжнародного права. Звичайно, треба було б, щоб ООН було присутнє. Звичайно, в питаннях продовольчої безпеки треба було, щоб FAO було присутнє. Звичайно, МАГАТЕ в питаннях ядерної безпеки треба, щоб було присутнє. І, звичайно, для нас критичні голоси Китая, Індії, Африки. І отже, я повністю підтримую самокритичну позицію влади щодо того, що негайно треба проводити ДругийСаміт. Наполегливо раджу його провести в Нью-Йорку під час проведення Генеральної асамблеї і вийти на позицію, яка забезпечить мир. Ми цього прагнемо. Я хочу всіх привітати з очевидним успіхом, з 25 червня, коли будуть розпочати переговори про вступ. Це є досягнення нас всіх, в першу чергу українського народу.